П'ять вправ для того, щоб бути вдячним. Прокидайтеся з вдячністю. Одразу після побутня подумайте про 10 речей, за які ви сьогодні вдячні. Це може бути будь-що, як тепла ковдра, так і ранок безповітряних тривог. Прогулянка подяки. Прогулянки на свіжому повітрі самі по собі мають чимало переваг, але їх можна зробити ще більш корисними. Прогулюючись, спостерігайте за чудесами навколо себе, які ви часто сприймаєте як належне, наприклад, сонячні зайчики на вашому обличчі, аромат білого листя. Або гарні квіти на кухні. День без скарб. Постійні скарби призводять до того, що ми вважаємо своє життя нещасним. Спробуйте хоча б один раз на тих, не жалітися на те, що вам не подобається. Це допоможе не сприймати себе за жертву та взяти відповідальність за своє життя. Гова подяки. Дякуйте людям навколо за допомогу, підтримку або просто присутність поряд з вами. Дякуйте собі за те, що ви гарно справляєте. Дякуйте Богові за те, що він піклується про вас щодня. Щоденник подяка, регулярно записуючи речі. За які ви вдячні, ви помітьте, наскільки багато хорошого відбувається щодня. Коли у вас буде поганий настрій, просто відкрити щоденно та почитайте ваші подяки. Можливо, в поганому дні ви не помічаєте те, що може підняти ваш дух. Практикуйте вдячність щодня і ви помітите, якими щасливими ви можете бути.